Кіровоградці долучилися до створення народної конституції. В обласному центрі відбулося громадське обговорення проекту основного закону. Захід організували представники Міжнародного центру перспективних досліджень. Метою проекту є залучення до розробки нової конституції активних представників громадськості. Як зазначають організатори, нині конституційний процес проходить за зачиненими дверима владних кабінетів. Проте створити основний закон, що забезпечить зміни в державі, без участі суспільства неможливо, переконані фахівці. Внести свої пропозиції до проекту народної конституції в Кіровограді запросили громадських активістів, представників органів місцевого самоврядування та науковців. Подібні обговорення мають пройти в кожному обласному центрі. Проект народної конституції планують висунути на всеукраїнський референдум.
Коли ми говоримо про Конституцію, ми маємо на увазі суспільний договір між державою і громадянами. І якщо громадяни виступають стороною в підписанні цього договору, вони безпосередньо мають брати участь в обговоренні положень, аргументувати, опонувати. На жаль, на даний момент суспільство, ну, позбавлено цієї можливості.
Ми не можемо дивитися спокійно на те, що відбувається в нашій державі. Має бути порядок, чіткий закон і саме головне – це виконання цього закону. Закони можна писати будь-які як найкраще, але наше завдання, щоб ці закони виконувалися всіма. І теза про те, що всі перед законом рівні, має бути абсолютно виконана всіма без виключень.